Сьогодні спільно із Національним історико-етнографічним заповідником Переяслав, із фондом «РіднаКраїна», із приватним підприємством «Соснова» за підтримки Юрія Івановича Павлушка ми відроджуємо традицію зажинків, і це дійсно та синергія і культурних діячів, і діячів мистецтва, і інтелігенції не тільки Переяславщини, а всієї України, яка об'єднує тут зараз на Переяславщині якраз нас в відтворенні цього обряду.
Унікальність українців полягає в тому, що вони е, вміють одночасно і боротися за свою землю, за свою державу, і допомагати іншим. Тому е, радіємо, що Переяславщина знову приймає наші зажинки. Е, сподіваємося, що врожай е, буде успішним і віримо в те, що е, давня приказка, про яку ми завжди говорили в мирний період, що буде хліб, буде і пісня, сьогодні буде звучати трошки інакше. Що буде хліб, буде і перемога.
Дуже раді, що є у нас можливість сьогодні тут приймати участь. Цей захід ми розглядаємо як момент об'єднання деяких напрямків, скажімо так, розвитку української нації, такі як військовий напрямок, напрямок аграрний, також у нас багато культурних заходів тут сьогодні відбувається. От, і тому це захід більше для нас як об'єднуючий.
Урожай, види гарні, люди готові до збирання врожаю. Все для цього є від серпів до комбайнів, є автомобілі, парк, люди налаштовані на перемогу в полі, а це для нас основа нашого життя.
Я знаю, як оберігати землю. Хтось це робить плугом, а я це роблю зброєю. Але у нас одна мета – мир, це добробут і майбутнє наших дітей. І тому хлібороби, які сьогодні беруть серп або сідають за комбайн, вони те ж саме, що на передовій, те ж саме, що воюють. І це наша е, спільна з ними боротьба.
Вдячні всім за те, що є можливість е, долучитися до такої чудової традиції, як свято першого снопа, як зажинки. І е, я думаю, що ми повинні завдячувати насамперед нашим Збройним силам, які сьогодні присутні тут і які також долучилися до цього чудового свята. Ми бажаємо всім здоров'я, бажаємо е, любові і, як співається в пісні композитора Анатолія Карпенка,
на слова поета Михайла Ткача:
Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай нас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові. Слава Україні!